Грудень тисяча п'ятсот тридцять перший рік. На околиці сучасного Мехіко жив простий індіанець на ім'я Хуан Дієго. Він був із народу ацтеків і нещодавно прийняв християнство. Щоранку він долав довгий шлях пішки, щоб потрапити на месу до міста. Одного ранку, проходячи повз пагорб Тепеяк, Хуан почув незвичайну музику, ніби спів птахів, але неземний. Потім він почув голос, який лагідно покликав його на ім'я. На вершині пагорба він побачив жінку, осяяну світлом. Вона була в одязі, схожому на вбрання місцевих жінок, і говорила його мовою – науатль. Вона назвала себе Дівою Марією, матір'ю Бога, і попросила Хуана передати єпископу прохання на цьому місці збудувати храм. Хуан Дієго пішов до єпископа, але той не повірив простому індіанцю і попросив доказ. Коли Хуан повернувся на пагорб, жінка сказала йому зібрати квіти як знак. Була середина грудня, зима, і на пагорбі не мало бути жодних квітів. Але Хуан знайшов там прекрасні троянди. Він загорнув їх у свій плащ, тільму, і поніс до єпископа. Коли він розгорнув тканину, троянди впали на підлогу, а на тільмі з'явився образ тієї самої жінки. Єпископ упав на коліна. Він повірив. На місці пагорба Тепеяк збудували храм. А образ на тільмі Хуана Дієго став відомий у всьому світі як Діва Гвадалупська. Ця історія нагадує нам, Бог дивиться не на статус, не на освіту і не на людський авторитет. Він бачить серце. Недаремно сказано в Писанні, що Господь дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Діва Марія з'являється не єпископові, а простому новонаверненому християнину, тому що Бог обирає тих, хто відкритий йому. Ця історія не лише переказ віри. Образ на тільмі Хуана Дієго зберігся майже п'ять століть, хоча тканина з кактусового волокна зазвичай руйнується через кілька десятиліть. Дослідники також звернули увагу на очі зображення. При сильному збільшенні, за їхніми словами, у зіницях можна розгледіти маленькі фігури людей, подібні до тих, хто був присутній під час розгортання тільми перед єпископом. Крім того, науковці відзначали, що фарби не мають видимих слідів пензля, а зображення зберігає яскравість століттями. Для когось це предмет наукових дискусій, для інших – знак. Але головне залишається незмінним. Бог діє там, де людина готова йому довіритися. Шляхи Божі справді невідані, але серце, сповнене довіри, він завжди почує.